Селище Чермалик поблизу Маріуполя. Українська армія відбила його в сепаратистів. Селище постраждало від кількох мінометних обстрілів. Місцеві діти тут стали свідками війни. Вони граються з покинутою військовою технікою і навіть не звертають уваги на танки, що їздять по дорозі. Замість звичайних козаків-розбійників стріляють з палиць в уявних сепаратистів і бігають на полі, де раніше йшли бої, і залишились траншеї від артилерійських снарядів. Хлопці також подружились з українськими військовими з місцевої бази.
Всей бандой против ДНРовцев.
Представляю, что они тут бегают, и мы их убиваем.
Они стреляют, а мы им даем ответ.
Да.
У місті Попасна Луганської області ситуація також критична. Попри перемир'я, бойовики обстріляли його з градів. Загинули мирні мешканці. В місті залишилось усього кілька тисяч мешканців. Вулиці стали порожніми.
Сюда. Там у меня мастерку порвал и полетела дальше. Короче, как говорят, родился в рубашке.
Конфлікт на сході України забрав життя щонайменше 6 тисяч людей, близько 2 мільйонів вимушених переселенців. Дитячий фонд ООН нарахував 1 мільйон 7 тисяч дітей, які втратили дах над головою, не мають доступу до нормального харчування, лікування та навчання.
Ребенку 3 года, она понимает, что такое танк. Это просто-напросто ненормально. У детей психика уже нарушена в таком возрасте. Что будет дальше? Если взять дальше их возрастание, говорят, 89-й год, 98-й, это подростки невыносимые. Ну как невыносимые? А с этими детьми что будет теперь? И вообще, будет ли что-то? Вот они растут на руинах, просто на руинах. Ни садиков, ни школ, ничего, никаких этих.
Сім'я трирічної Злати зараз мешкає у бомбосховищі. Харцизьк Донецької області. Територія підконтрольна сепаратистам. Сімирічний Сергійко малює танк. Каже, що народився в Україні, а потім домальовує прапор ДНР. Батьки Сергійка померли від туберкульозу. В нього залишилася сестра і двоє братів, але їх розділили, і ці потрапили до іншого дитячого будинка.
Школы ходила, а моя сегодня. И у нее было день рождения. Мама дала задание.